Всі так чи інакше знайомі з легендарною серією Call of Duty. Давайте будемо чесними, хто хоча б раз у житті не чув про цю франшизу? Хто не грав хоча б в одну з її культових частин, і, звісно ж, усі пам'ятають легендарного Гоуста, одного з найвідоміших персонажів в історії шутерів. Come on, хлопці, ви серйозно, я впевнений, що всі про нього чули. Колись у кожного другого на аватарці був саме він, а його маска стала справжнім символом цілої епохи. Ностальгія, правда? Але час іде, і Call of Duty не стоїть на місці, серія постійно змінюється, додає щось нове, експериментує, і ось тепер на горизонті з'явилася нова частина Call of Duty Black Ops 6. Мені пощастило випробувати її на собі, і сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями. І так, дехто може сказати: чувак, чому ти просто не міг купити підписку на Game Pass? Ну, чесно кажучи, на моїй карті зараз лише 1000 гривень, тож я не бачив сенсу купляти, я не хотів втратити більше грошей. Та, на щастя, один добрий друг подарував мені її у Steam, тож сьогодні ми разом поринемо у світ новенької Black Ops 6. Буде цікаво, не перемикайтеся, адже попереду багато цікавих деталей. Знаєте що, сюжет Call of Duty Black Ops 6, на мою думку, це справжній шедевр у світі шутерів, і я це кажу абсолютно серйозно, без жодної іронії. Для мене ця частина має найкращу сюжетну лінію за всю історію серії Call of Duty. Чесно, я був повністю занурений у гру до самих фінальних титрів, і це багато про що говорить. А знаєте чому так? Тому що по першу чергу сюжет був цікавим, а по-друге, місії. Бо це окремий шедевр у Black Ops 6. Якщо ви грали у Call of Duty Black Ops Cold War, то точно пам'ятаєте ту епічну місію з проникненням у будівлю КДБ разом з Адлером. Це був справжній вибух мозку, свобода вибору, тактичні можливості, варіативність проходження. І коли розробники оголосили, що майже всі місії у Black Ops 6 будуть на тому ж рівні, я був у захваті. І знаєте що, вони не підвели. Кожна місія у Black Ops 6 дарує абсолютно унікальний досвід, тут немає місць для нудьги, розробники змогли зробити так, щоб кожна місія відчувалася як окремий захоплюючий фільм. Тобі надається свобода вибору, майже кожне завдання можна пройти різними шляхами, використовуючи різні підходи. І це справді вражає, адже саме такою має бути Call of Duty грою, яка дає відчути себе у центрі подій, дозволяє експериментувати, розважає і тримає у напрузі. Жодна з місій не залишила мене байдужим, навпаки, вони всі дарували той самий спектр емоцій, який ми пам'ятаємо з найкращих моментів серії. Кожен рівень – це справжній атракціон, який змушує битися серце частіше і не відпускає до останнього пострілу. А знаєте, я вам навіть одну місію трошки спойлерну, це місія у казино. Розробники нам дали experience справжнього шпигунського фільму. Кожні декілька хвилин нам перемикають персонажа, котрий допомагає попередньому. Ця місія була наче фільм «Ілюзія обману», і це, як я вже казав, лише одна місія з багатьох. І ось тут, думаю, варто поговорити про персонажів. Одним з найбільших сюрпризів для мене стало повернення легендарних Вудса та Адлера.
Особливо мене потішила новина про те, що Адлер знову з'явиться у цій частині. Це той самий харизматичний загадковий персонаж, який мене захоплював ще в Cold War. Адлер – це справжня машина для виконання місій, справжній патріот, його діалоги, харизма, поведінка на екрані – все це робить його незабутнім. Я не хочу спойлерити, але якщо ви не грали у Cold War, обов'язково надолужте. Адлер там просто розриває, це не персонаж, а справжня машина для знищення, емоційний двигун гри. І, звісно, повернувся наш улюблений Вудс. Це той самий Вудс, якого всі люблять, зухвалий, харизматичний, з іскрою в очах. Його жарти, діалоги, манера поведінки – це саме те, що ми обожнюємо в цьому персонажі. До того ж у Black Ops 6 з'явилися абсолютно нові герої, які теж виявилися дуже цікавими та запам'яталися з першого ж діалогу. Мені дуже сподобалося те, як розробники змогли поєднати старих і нових персонажів, створивши дійсно захоплюючий сюжет, який тримає в напрузі від початку до кінця. Black Ops 6 вдалося повернути ту саму магію, яку ми всі любимо у франшизі Call of Duty. Я був радий бачити, як ця гра подарувала мені саме ті емоції, які я очікував. Фух, коли я вперше побачив, як виглядає новий мультиплеєр і новий мувмент у Black Ops 6, я відразу зрозумів, це буде справжня бомба. Гра стала ще більш динамічною, веселою і захопливою. Якщо чесно, я пропустив бета-тест, але тепер трохи шкодую про це. Адже щойно я отримав доступ до гри у Steam, я одразу ж її завантажив і, заходячи в онлайн, відчув: так, це буде щось абсолютно нове і незвичне. І я не помилився. Геймплей став мега динамічним, тепер можна бігти спринтом у всі можливі напрямки, вперед, назад, вбік. Це настільки весело, що я не можу просто передати це своїми словами. Гра стала в рази швидшою, інтерактивнішою та цікавішою. Я відчував справжнє задоволення від кожної хвилини, проведеної в мультиплеєрі. Так, не всі карти ідеальні, але повертатися до класичної Nuketown – це завжди окреме задоволення. Я не можу передати словами, наскільки я люблю цю карту. Це одна з найкращих карт в історії Call of Duty. І ще одне – це зброя. Я обожнюю Call of Duty за відчуття від стрільби, за ці плавні анімації, реалістичні звуки та віддачу. Відчувається, ніби зброя в твоїх руках справжня. Я завжди дивувався, чому люди витрачають час на фарм золотих скінів для зброї, але через час я зрозумів, це додає додатковий челендж і стимул. Замість того, щоб просто бігати і стріляти, ти ставиш собі цілі, наприклад, 100 хедшотів, 30 вбивств у присяді, і це змушує грати з розумом, а не просто стріляти наосліп. Це додає новий рівень задоволення від гри.
До речі, щодо онлайну, та це взагалі найважливіша частина будь-якої Call of Duty. Гравці купують гру здебільшого заради мультиплеєра, якщо він буде погано оптимізованим із жахливим неткодом і слабким відчуттям зброї, то який сенс у такому онлайні? Порівняно з Call of Duty, Battlefield взагалі виглядає недоречно. Я пробував грати у Battlefield 2042, коли в мене не було доступу до Call of Duty, і це було повне розчарування. Зброя там відчувається наче пластилінова, зовсім не те, що ти очікуєш від такого онлайн-шутера, коли ти хочеш вибігти тру-ту-ту-ту-ту, тру-ту-ту-ту-ту, щоб і хочеться, мені завжди хочеться, щоб зброя відчувалася справжньою, ніби в неї є вага, а у Battlefield 2042 такого немає. А от Call of Duty – це саме те, що треба, динамічність, драйв та незабутні емоції, все це там є. Тепер, мабуть, кілька слів про зомбі-режим, бо це окремий кайф. Спочатку я чув неоднозначні відгуки про нього, і це мене трохи насторожило. Але варто було мені зіграти самому. Я зрозумів, наскільки цей режим вдався. Тут є все, що потрібно для ідеального відключення мозку. Це той режим, куди ти заходиш просто розслабитися, вбити час із задоволенням, відстрілюючи орди зомбі. Ви знаєте, що цей режим дуже добрий для того, щоб зайти сюди після дуже важкої катки якусь Dota 2 та просто сидіти і відстрілювати ці тупі орди. Я пам'ятаю, як ми з другом вперше зайшли у цей режим, ми провели там кілька годин безперервно. Це було неймовірно захопливо, навіть попри те, що я не пройшов повноцінно жодної карт у зомбі-режимі. Я просто насолоджуюся стріляниною і виживанням у цьому безкінечному екшені. І знаєте що? Мені це подобається навіть більше, ніж проходження самих карт. Це саме той зомбі-режим, який ми всі любили у старих частинах серії. Жодних відкритих світів, як у Cold War, жодного нудного виживання з Modern Warfare 3. Це класика зомбі-режиму, яку ми всі чекали, і я радий, що розробники повернулися до витоків і дали нам те, чого ми так хотіли. Я щиро вірю, що більшість гравців також залишилися задоволеними новим зомбі-режимом. Це справжній релакс у стилі Call of Duty. Я готовий проводити у ньому десятки годин, як і у звичайному мультиплеєрі. Отже, мабуть, давайте підсумуємо все вище сказане. Call of Duty Black Ops 6 – це без перебільшення ідеально виграний шутер, який сподобається всім фанатам серії і навіть тим, хто ще не знайомий з цим легендарним франчайзом. Гра вийшла на новий рівень як у сюжеті, так і в мультиплеєрі, і, звісно ж, у зомбі режимі. Кожен аспект гри продуманий до дрібниць, і саме тому вона настільки захоплює з перших хвилини до фінальних титрів. Якщо ви ще не спробували Black Ops 6, то чому б не скористатися нагодою та не спробувати гру через Game Pass? Підписка зараз коштує 200 гривень, і за ці гроші ви отримаєте доступ до однієї з найкращих ігор у жанрі, а ще й до великої кількості інших ігор. Якщо у вас взагалі не було ще підписки на Game Pass, то оформлюйте пробну підписку, якщо вона ще є, та пройдіть гру за 2 тижні або навіть швидше і насолоджуйтесь цим шедевром.
Неважливо, чи ви прийшли сюди заради епічного сюжету, захопливого мультиплеєру чи драйвового зомбі режиму, Call of Duty Black Ops 6 точно не залишить вас байдужим. Тож не вагайтесь, оформлюйте підписку, завантажуйте гру і вперед у бій!